Вітаю, товариство! Слава Україні! На зв'язку dilaimaaa. Сьогодні до нас завітала особлива героїня. Сильна, впевнена і дуже стильна. Це Шефиня А. Вона керує музичною крамницею у небезпечному районі. Але її магазин – це не просто місце, де продають інструменти. Це притулок для тих, кому важко. Місце, де навіть тиша лікує, а музика дає надію. Шефиня А вірить, що одна добра пісня може змінити настрій, а іноді навіть врятувати. І тут ми замислились, а що, якби її голос лунав українською? Послухаймо разом.
I've got rhythm.
У мене є ритм.
I stand up to the bullies.
Я даю відсіч кривдникам.
Let me take you on a journey.
Дозвольте мені взяти вас у подорож.
Що скажете? Класно звучить, еге ж? Як сподобалося, тицяйте вподобайку. Напишіть у коментарях, кого ще було б цікаво почути українською. І закиньте це відео друзям, бо разом нам точно під силу зробити Free Fire ще більш українським.